Номер перший, 88-й Денис Пономаренко, 8-й капітан Владислав Бонзік, 11-й Володимир Живага, 9-й номер. Кубковий формат на виліт. Стосовно Авангард Київ, то відразу ж нагадаю, що зараз ми відзначимо спершу гол, друзі, третя хвилина. Третя хвилина, і Олександр Майстренко відправляє м'яча у ворота Євгена Лантратова. 1-0. Олександр Майстренко відкриває рахунок. Авангард виходить у лідери. Нагадаю, що не вперше з'являється. Ну і всю цю тему варто завершити словами про те, що Кузьминка для Євгена Лантратова після передачі Каминіна зі стану суперників. Зараз нога Максима Каминіна зараз забирає Лантратов, швидко вкидає Євген Лантратов. Удар від Авангарда. Пас направо на Карпулу. Карпула повертає Майстренку. Лантратов виходить і накриває м'яча Кіп. Краснянський. 10-та хвилина розпочалася. Віталій Краснянський обігрує Краснянський. Віддає пас на Живагу. Живага. Чичеркоза. Втратив м'яча на фланзі Максим Чичеркоза. Максим Каминін. Верховий пас на Гусєва. Той грає головою і м'яч іде до рук Лантратова. Зворотній випад. Краснянський. Чичеркоза. Вискочив м'яч Максима Чичеркозу. Той теж залишає наразі для Володимира Живаги. Пас до карної площі. Було. Гусєв. Гусєв грає на 14-го номера. Момент. Виносить м'яча Новаков. Повертає Денону Новаков. Краснянський входить і буде удар Бонзік. Бонзік не забиває. Добивання стійка. Шалені. А згодом уже сам інший опонент не поцілив. Майстренко. Лантратов вийшов в порожні ворота і...
Новаков. Простріл. Краснянський. Чичеркоза. Удар від Максима Чичеркоза. Грає у руку. Майстренко йде далі. Удар з лінії. Не в ціль. Чичеркоза. Чичеркоза. Таки доставляє, друзі, він Шумакову. Той не переграє. Авангард Київ та Денон між собою зустрічаються. Підопічні Олександра Шестерньова. Авангард веде. Рахунок 1-0. Перший тайм. Карбула. Під ліво Олександр Карбула. Удар сейвить кіпер, але добивання. Добивання від Олександра Устинова. І на четвертій хвилині другого тайму рахунок стає 2-0 на користь Авангарда. Олександр Устинов грає на добиванні у чужій штрафній площі. Живага. Проходить Майстренка. Живага! Стрибує Оружев, переводить м'яча кіпер. Кіпер Лантратов і відводив загрозу. Живага. Чичеркоза. Чичеркоза, простріл! Є гол! Новаков. Роман Новаков. Сьома хвилина по перерві. 1-2 рахунок. 1-2 рахунок. Денон відквитав одне взяття воріт. Карбула вибігає на голкіпера. Лантратов, але Карбула гол. Карбула забиває. 3-1, сьома, та ж сьома хвилина по перерві. Перевага в плюс 2. Повертається до колективу Авангард Київ. 3-1. Ще Денон. Ще Денон, друзі, просить ВАР дивитися у арбітрів. Витискає Денон. Аут. Чечеркоза. Парирує. Є блок від Чечеркози. І Каменін продовжує атаку, віддаючи на Гусєва. Простріл на Богдана Степаненка. Перерваний Степаненко. Карбула. Момент Карбула. Гол. Олександр Карбула вирішує цей епізод на користь свого Авангарда. Рахунок 4-1. 4-1 на користь номінальних гостей. Бере тайм-аут наставник Денона Кульша.
Бонзяк із Чечеркозою. Пономаренко низом. Пономаренко береже свої володіння. Трохи більше ніж півтори хвилини залишається колективам провести на полі в очному матчі. Пономаренко. Передача і не влучає. В чвертьфіналі гратиме з переможцем пари Буревій футбольори. Буревій та футбольори завтра гратимуть, а поки ще один гол забиває колектив «Авангард». Олександр Устинов робить дубль. Рахунок 5-1. Лунає фінальна сирена. А «Авангард» виходить до 1/4.